Примхлива зима. Слідом за снігом до України завітали і дощі. Оскільки випали вони на добре охолоджене покриття доріг, ті миттю перетворилися на ковзанку. Автомобільний рух у деяких областях країни обмежений, а там, де сьогодні хоча б якось можна було проїхати машиною, ситуація склалася доволі напруженою. І хоча як водії намагалися бути акуратними, це все одно не вберегло їх від багатьох аварій.
Із самого ранку в столиці холодний дощ. Майже уся дорога була вкрита ожеледицею. А ось і наслідки. Водії рухалися Харківським шосе. На світлофорі почали пригальмовувати. Проте зупинитися не зумів водій цієї вантажівки. Він спочатку ударив «Шкоду», потім від удару його винесло на тротуар. Зупинити некероване авто зуміла лише бетонна огорожа.
Мы все начинали тормозить. Просто при торможении его понесло. И притом тормозил он не резко. То есть я так понимаю, что это именно, ну, резина, колеса плюс дорога.
Сам же водій каже, його підрізали. На слизькій дорозі він просто не встиг загальмувати.
Що, стандартна аварія. Богдан підрізав, вирізав на зупинку, хотів, видно, заскочити. Я в середньому ряду йшов. Слизько ж було. Що мені Богдана бить, люди стояли. По тормозам. Понесло, зацепив шкоду і в забор. Все.
Поліція ж, яка приїхала оформлювати Д Т П, каже, винен саме водій вантажівки. Він не був готовий до погодних умов, а також їздив на лисій гумі.
Немає поганих, поганих погодних умов, є просто неувага водія і не вибір безпечної швидкості, і не, не реагування на зміну дорожньої обстановки. От це саме ці пункти водій порушив.
Проте є у цій Д Т П і ще один постраждалий. Бетонні блоки, які вибила вантажівка, посипалися просто вниз на припарковані авто. Тож водію цього «Фіата» сьогодні також не пощастило.